Це був один з найкращих велосипедів свого часу. Уявімо, що виробник перестав вживати наркотичні засоби. Задача складна, шикарнюча рама, ідіотська геометрія та мій погляд на велосипеди з точки зору моєї експлуатації. Це рами, які продаються ще до того, як створюються оголошення. Вже й кататись на них не так хочеться. Як довго я чекав на цей момент? Це якось тупо. Вітаю, швидкісні! З вами Dima Chok, і сьогодні я розповім вам про велосипеди, які я не став би купувати та експлуатувати. В випуску будуть як об'єктивні, так і суб'єктивні параметри оцінювати. Проте я буду намагатись уникати чисто моїх заскоків. Також ми поговоримо як про конкретні екземпляри, так і про певні групи. Наприклад, перша група – це неспортивні велосипеди. Як ми знаємо з вами, всі трекові велосипеди фікси, але не всі фікси трекові велосипеди. Усілякі Aventon, Досновенти, Торни, Outleap і купа тому подібного суто вуличного хіпстерського веловиробництва не є дуже цікавими для мене. Ці велосипеди є ідеальними для вуличного використання. Вони легкі, вони не кородують, можна залишити на три доби під дощем і нічого йому не станеться. Якісь з цих велосипедів більш якісно зроблені, якісь менш, але в цілому велосипеди нормальні. Проте всі вони мають певний набір спільних рис, які є неприйнятними для мене. Перш за все, мені не подобається те, що геометрію та форму велосипеда диктують не технічні вимоги, а певна мода, через що велосипеди не є оптимізованими. По-друге, всі ці велосипеди не мають жодної історії, і я сумніваюся, що матимуть. Вони нудні і з точки зору культурної спадщини, і з точки зору придбання. Що цікавого в тому, щоб аби купити просто велосипед на сайті. І ще одне діло, коли це Atlas Trek, а геть інше, коли це Aventon. Ну і останнім пунктом я виділю дуже важливий для мене показник – це, так би мовити, інвестиційна цінність. Всі ці велосипеди дуже стрімко втрачають в ціні після придбання. А все це, власне, через те, що в них немає жодної історичної та культурної цінності, хіба що в мемах.
Nice.
Ну і просто володіння річчю, яка з часом все більше і більше набирає в ціні, яка з часом все більше і більше привертає увагу оточуючих, скажу чесно, є дуже приємним відчуттям. Окремо хочу зазначити, що маю дуже велику повагу до, на перший погляд, дуже подібних, але зовсім інших велосипедів, таких як Dolan або Moda. Сучасні робочі конячки, які з легкістю терплять всі знущання та є дуже приємними в експлуатації. Це велосипеди, які в онлайн режимі стають стріт-іконами сьогодення. Хоча по факту це спортивні велосипеди початкового рівня. У Dolan взагалі дуже розвинена гілка трекових велосипедів, є дуже круті ді еф чотири та Сета. Я обов'язково куплю собі сету, якщо буде така нагода хороша. Я розумію, що багато з вас, любих моїх глядачів, будуть мати деякі велосипеди з сьогоднішнього випуску. Тож я хочу попросити вас не сприймати ці слова негативно. Це, перш за все, моя думка та мій погляд на велосипеди з точки зору моєї експлуатації. Адже ви збираєте велосипед не для когось і тим паче не для Діми Чока. Якщо велосипед вас задовільняє технічно і, що саме головне, подобається саме вам, користуйтесь ним, отримуйте задоволення і нікого не слухайте. А поки у нас невеличка пауза, попрошу вас Підписатись на канал та лайкнути це відео. Кінець паузи, і наша наступна рубрика – це так звані музейні велосипеди. Оце вже велосипеди з максимальною інвестиційною цінністю. Велосипеди, які не тільки зростають в ціні, а й на поточний момент мають дуже вражаючі ціни. Вже давно велосипеди перейшли за межу п'ять, десять, двадцять тисяч, і очевидно, що через цей фінансовий ризик вже й кататись на них не так хочеться. А в чому тоді сенс? Ком'юніті швидкісного – це перш за все не про колекціонування, а про експлуатацію, тож такі велосипеди не є дуже цікавими для нас. Якщо я буду мати десять, умовно десять тисяч на велосипед, то я скоріше куплю декілька велосипедів з попереднього випуску і буду з задоволенням на їх їздити, аніж один лазер, який буде прикрашати мої апартаменти. Певного роду компромісом або альтернативою є репліки, але я до них дуже сумнівно ставлюсь. Так, вони доступні, і якщо вони навіть будуть дорогі, їх хоча б реально придбати. Проте вони лише схожі на оригінал. Технічні процеси та особливості, технічні підходи не є відтвореними. Відтворюється лише образ, а відтворення зовнішнього образу заради максимізації прибутку – це якось тупо. А наша наступна група велосипедів – це самовар як життєздатна ідея. Я б дуже хотів велосипед за власним проектом, але не впевнений, що я б наважився. Це завдання, що вимагає дуже глибокого технічного розуміння, розрахунків та проектування. І помилка може лишитись з рамою назавжди. Тож перед тим, як замовляти такий велосипед, обов'язково переконайтесь, що вам потрібна саме така форма, саме така геометрія, саме такі властивості. Продумайте все добре, не полінуйтесь. Покатайтесь на чомусь подібному. Задача складна, але дуже-дуже-дуже цікава. І що саме цікаве, вона дає можливість проникнути в світ фреймбілдингу, що вартує окремих старань. В будь-якому випадку ви отримуєте масу задоволення, в цьому можете навіть не сумніватися. А от на вторинному ринку саморобна рама буде мати нестабільну позицію. Єдиним успішним прикладом самовару на моїй пам'яті є Ятагарасу. Це рами, які продаються ще до того, як створюються оголошення. Хоча й в цьому випадку я не впевнений, що їх виробництво відбилось на першому продажі хоча б на сімдесят п'ять відсотків. Та й варто не забувати, що Ятагарасу доволі медійний бренд-нейм. Чесно кажучи, я дуже прив'язуюсь до речей. І велосипед, розроблений по моїх розрахунках та забаганках, це буде ще один вічний велосипед, який залишиться зі мною назавжди, а такого у мене вже вдосталь. Дякую. Але в цілому тему продуманих якісних самоварів я дуже люблю та дуже поважаю. Можливо, на якомусь етапі життя я повернусь до цієї теми. До поточного моменту всі наші сьогоднішні гості це були абстрактні велосипеди та включали в себе скоріше набір певних характеристик та властивостей. Наш наступний гість – це конкретний велосипед. Ба більше, він був у сценарії мого попереднього випуску про велосипеди мрії. Це карбон ранньої епохи з однодюймовою різьбовою вилкою, з легендарною історією, з дуже хорошою інвестиційною цінністю, але чомусь він тут.
Маєте здогадки? Це Corima Kuga, яку через свою характерну форму та найрозповсюдженіший жовтий колір також називають банан. Шикарнюча рама, суперкрута і аеродинамічна форма велосипеда, дуже вишукані форми. Особливо вражає верхня труба, яка плавно перетікає в верхні пера. А в виконанні з велкорулем рама скоріше стає схожа на золоту рибку, що викинулась на берег виконати всі твої мрії. Але як хвилі об каміння, мрії розбиваються, коли бачиш цей велосипед на колесах. Елегантні вигини перетворюються в собаку сутулу, а при різних розмірах рами зовсім не зберігаються пропорції. Прошу зауважити, як сильно подовжується зона лобового стакана у великих розмірах. Це подовження породжує огидний зазор між колесом та рамою. До речі, сам клюв стакану мені нагадує чи то великий ніс, чи то нелегально збільшений пластиковий балкон. Сумнівна форма, як на мене. Маленькі рами виглядають набагато гармонійніше, але у них з'являється великий оверлап. Наступний пункт, що мене дуже засмучує, це графіка. Хоча кольорові схеми і прикольні та дуже розповсюджені на той час, деколі убогі. Дуже часто це просто два логотипи, що виглядає дуже бідно. А в разі використання написів вони не повторюють форму рами, що виглядає дешево. У випадку з великим логотипом на нижній трубі він здається завеликим. Немає необхідних відступів, логотип читається тяжко. Безперечно, переваг у цього велосипеда набагато більше, ніж недоліків, а недоліки дуже суб'єктивні та притягнуті за вуха. Технічно це був один з найкращих велосипедів свого часу. Але давайте пригадаємо, з ким ми його порівнюємо. І особисто для мене фаворити цього порівняння очевидні. Звісно, я б хотів Кугу, але це не той велосипед, який може на рандомі проскочити на O L X за триста баксів. Це колекційні екземпляри і вартують вони відповідно. І вже в такому змаганні я безперечно надам перевагу або ка ге триста дев'яносто шість, або Антонову. Але мені дуже подобаються окремі технічні рішення Corima, як то, наприклад, супер-мега-дупер аеродинамічні рулі, які можна розглядати годинами, або ж повністю плоский штир, ну і звісно їх колеса, що досі є моєю мрією. Висновок максимально дивний. Рама дуже крута, але немає на неї грошей. А якщо б були на неї гроші, купив би якусь іншу раму. Чесно, я дуже здивувався, що описуючи один з велосипедів мрії, зрозумів, що не так вже сильно його і хочу. Що ж, переходимо до фіналіста. Ми почали цей довгий шлях з випуску про топ п'ять найкращих велосипедів. Потім була перша частина чотири велосипеди, які я не хочу купувати та експлуатувати. Але сьогодні в нашому випуску буде велосипед, який я ненавиджу від цього серця. І це один з найгірших велосипедів в світі по-любому. Як довго я чекав на цей момент, ви навіть не уявляєте. Хто знає мене подовше, безпомилково визначить фаворита цієї гонки. На жаль, я не встиг зробити цей випуск до повномасштабного вторгнення в Україну. І тепер хейтити все кацапське – це вже якийсь мейнстрім. Але знаєте що? Русофобії ніколи не буває достатньо, тож поїхали. Насправді, як пірнаєш в цю вигрібну яму, навіть не знаєш, за що братись, що гірше, що має більше зашкварів. Один безбожно краде, другий безпощадно краде, Третій спершу обсирає те, що краде, а потім тільки краде. Але крадуть всі, крадуть все, крадуть ідеї, кольори, дизайни, геометрії, деталі, запчастини. Все. Звісно, вигадувати класичний велосипед в сучасному світі – це дурістика. Але це не використання якихось вдалих конструкторських рішень для того, щоб задовольнити якусь технічну вимогу. Це тупі крадіжки заради збагачення за рахунок чужих ідей. Прикриваються чим завгодно, від реплікантства до омажів, але ми знаємо правду. Це стадо недоумків, що повилазило з земляних ям, і навіть не із Ізенгарту. Все, що пов'язано з кацапнею, це суцільний морок, огида та ганьба. І тамтешній велосвіт ну ніяк не може бути винятком. Наведу пару прикладів. Зодіак краде у Я. Ракета умудрились вкрасти у Я, Сугіно і одночасно логотип у совєтського годинника.
Крадіжка дизайнів у популярних Арн та Орбіти.
Самойлов просто в промислових масштабах виготовляв Кольнаго. Moskvich при кожній нагоді обсирає Це Ка Те Бе, ну, притом не поцурався зробити свій Тахіон один в один. Його джі ті-шки ми вже бачили в минулих випусках. Але от окремої уваги достойна стріла, що краде повністю і дизайн, і стиль, і геометрію, і деколі, ну буквально все. І на відміну від попередніх злодюг, що прикривають свої крадіжки, мовляв, там відтворенням історичності, того, що вже не виготовляється, стріла краде у діючого бренду діючі дизайни. Cinelli володіє цими дизайнами ще з тих часів, коли бренд-менеджер стріли ще в яєчках у папи Орка плавав. Але ні, я не лишу вас в цьому випуску без конкретного переможця, і він у мене є. І вершиною цієї купи є, звісно, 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 що INGRIA. Окрім безумовної ненависті до всього кацапського, цей недовеловиробник дарує мені дуже чудову можливість хейтити його і за технічні рішення. Все від матеріалів до виконання максимально убоге та низької якості. Наскільки мені відомо, труби для перших екземплярів взагалі купувались в господарському магазині. Варилось все на коліні, і судячи з якості, так воно і продовжує там варитись. А яке воно все криве, це просто атас. Пощастить, якщо пера в одну точку зійдуться, і то не факт. До того ж, відсутня будь-яка уніфікація виробництва. Одна і та сама модель може виготовлятись з труби різного січення, можуть використовуватись або не використовуватись якісь певні технічні рішення. Підсидільна труба, до прикладу, буде врізана під абсолютно рандомним кутом, градус котрої буде визначати міцність алкогольного напою, який спожив майстер. Ні, ну дійсно, вона то майже перпендикулярно підсидільній трубі, то майже паралельно верхній трубі. Кумедія. Про такі дрібниці, як дупло в підсидільній трубі, куди завжди затікає водичка пряміком в каретку, ну годі й казати. Зверніть увагу на максимально неохайний механізм затискання підсидільного. Заморочки з таємним замком. Та ти що, та куди?
<laughs> Шуруп з бабиного серванту і во! Ні, ну типа, це не дуже тяжко зробити. Це робить Aventon. Ці замки продаються окремо, і вони не є дуже дорогі. Можна зробити охайно, з заглушечкою. Але це можливо, якщо у тебе на меті робити велосипеди, а не займатися художнім ліпленням калових мас. Мені не пощастило, і я бачив Air Pooper вживу. Ну там, типа, прикол в тому, що модель називається Air Pusher, Air Pooper, ну, типа, розумієш. І от у неї якраз в цьому місці був запхатий кульок, щоб туди не затікала вода. Ну добре, уявімо, що виробник перестав вживати наркотичні засоби, зібрався з думками, зібрався з зусиллями, зварив рівно, зробив гарно, обробив всі шви, виправив всі недоліки, всі дрібнички. Замок тепер дуже красивий, все зроблено дуже якісно, але все це не забирає найголовнішої проблеми цього велосипеду – це геометрія. INGRIA – це рандомний набір труб на колесах, який неможливо експлуатувати. Ідіотська геометрія нічим не виправдана, окрім застарілої на сьогодні моди початку минулого десятиліття. Оверлап в півноги, навіжений перепад висоти.
Не, ну смысл? Що це таке?
Знайти фотку ровера з правильно виставленим сідлом майже неможливо. А це багато говорить як і про зручність експлуатації, так і про розумові здібності експлуатантів. А, мені ще подобається, як шток п'ятикілометровий починають набивати спейсерами, щоб підняти руль на плюс-мінус якийсь придатний до використання рівень. І коли ти думаєш, все, ну гірше вже не може бути, ти натрапляєш на інші моделі цього виробника, які виглядають ще більш апропорційно і недолуго. <laughs> Ну і звісно, як без плагіату Тахіону. А за назву візьму назву тої рідини, якою тебе мати вигодовувала. Так, INGRIA можна було б назвати дизайн-проектом. Це не спортивна рама і можна робити, в принципі, все, що заманеться дизайнеру, художнику, називайте як хочете. Але що змушує творця робити настільки неякісно і такі всраті дизайни? Графіка просто злиденна. Стрьомно підібрані кольори, жахливий логотип і шагрень фарби. Якщо навіть порівняти з тією ж Оленкою в виконанні від Hookbites, ну це небо і земля. Це просто розтоптаний кацавелик. Дизайн байк з жахливим дизайном. INGRIA – це чудовий калосипед. Він дає нам чітке розуміння того, яким велосипед не має бути. Ти просто дивишся на будь-яку точку цього творіння і ретельно запам'ятовуєш, щоб не дай Боже не купити щось подібне. А якщо без жартів, це величезний скам-проект, і мені щиро шкода володарів цього посміховиська за межами Росії. А воно ще й коштує якихось дурних грошей. А ще через те, що то лайно ніхто брати не хоче, вони майже завжди висять на знижках. Експлуатувати я її навіть задарма не буду. Хвилинка цікавинка. Я боявся, що не знайду всратих фоток всратої INGRIA, але було достатньо зайти на їх інстаграм та офіційний сайт. Хочу попросити вибачення у українців, які володіють INGRIA. Я маю таку здогадку, що продати її стане трошки важче. Але, блін, чим ви думали, коли купували її?
Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь.
Боже.
На цьому все. На завершення хочу закликати вас скинути по пару гривень на підтримку наших друзів, які зараз воюють на фронті. Раніше ці хлопці, як і ми, катались на фіксах, а тепер боронять нашу неньку. Ми якраз збираємо їм гроші на новий автомобіль, тож долучайтесь, допоможемо зе ес у разом. Ну і звісно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я читаю буквально всі коментарі, поспілкуємось. Ну а з вами був Дмитро Чок, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. До побачення.